Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову психолога та юриста за освітою Василя Володимировича Серденько, засновника власника Центру психологічної допомоги для дітей «Серденько». Чи знаєте ви, що таке вербування і для чого воно потрібне?
Так, звісно, якщо зараз брати до уваги, що в нас повноцінна війна вже четвертий рік, тому, на жаль, наш ворог використовує різні методи вербування, і в тому числі вербує наших дітей для виконання своєї брудної роботи.
Якщо ми вже почали говорити про війну, то недавно сталася ситуація з хлопчиками. Я би хотіла б вас спитатися, як це можна уникнути.
Ну, в першу чергу треба, щоб діти розуміли, що немає легких грошей. І щоб так чи інакше вони співпрацюють з ворогом, а ворог, звичайно, ніколи не буде виконувати в першу чергу це своїх обіцянок, а в другу чергу йому все рівно, що буде, яка буде подальша доля цих дітей. Тому, щоб уникнути цього, старатися не заводити жодних контактів, не підтримувати жодні переписки з ними. Якщо ви відчуваєте, що в інтернеті вас просять щось зробити, якщо це є протизаконно, то однозначно це є ворожа сторона.
А де найчастіше можуть вербувати підлітків – в реальному житті чи в соцмережах?
Я впевнений, я знаю, що можуть вербувати різними шляхами, і в реальному, і в соцмережах, але частіше це буває в соцмережах, тому що немає прямого контакту. Тобто там є можливість попрацювати більше психологом для того, щоб затягнути дитину в свої незаконні дії.
А як ви думаєте, хто може стати жертвою?
Як правило, підлітки, ну, вікова категорія не дуже така широка, в районі від 10 і там до 18 років, в зв'язку з тим, що діти завжди хотіли мати свої гроші. І, на їхню думку, цей шлях, цей метод може дати можливість їм заробити швидко, легко, великі гроші. Ну, на жаль, це не так.
А які сторінки в соцмережах можуть бути вам підозрілі?
Розумієте, зараз на будь-якій сторінці можна побачити підозрілість, якщо вона використовується ворогом. Тобто саме основне просто слідкувати, чи немає закликання зробити щось протизаконно, чи настільки там йдеться мова про нашу державу, і настільки, ну, основне, щоб не було протизаконних дій на тій сторінці.
Чи може друг чи знайомий тебе вербувати?
Звісно, його могли швидше за вас завербувати і його переконати, що він неповнолітній, що йому за це нічого не буде, і щоб він привів свого друга. Тому так, звісно.
Саме основне, діти повинні знати, що з цього випадку вихід один тільки. Або тюрма, або смерть, на жаль.
А чи повинні діти звертатися до батьків в таких випадках?
В першу чергу, я звертатися до батьків, розказати про свої побоювання, навіть якщо, на їхню думку, це вже пізно, тому що будуть погрози йти, погрожувати будуть різними шляхами, вони зламлюють різні акаунти, беруть різні фотографії і використовують це в якості погрози. Тільки звертатись до батьків. Зараз, слава Богу, вже є чат-бот Служби безпеки, тобто можна звернутися в чат-бот, де вони розкажуть покрокову дію, як ви можете допомогти самому собі і не нашкодити своїй державі.
А як батьки мають діяти?
Батьки теж при першій такому виклику зі сторони дитини, що її завербували чи пробують завербувати, обов'язково мають зв'язатися з поліцією і розказати все, щоб спільними діями допомогти своїй дитині. Повірте, а власноруч, одноосібно дуже важко протистояти ворогу. Тому навіть якщо ми впевнені, що ми справимося, це далеко не так, тому що там теж діють професіонали, які стараються завербувати наших дітей, ну і принести найбільшу шкоду нашій державі.
Як повинен діяти навчальний заклад, в якому також навчаються школярі і можуть натрапити?
Викликати батьків в першу чергу і повідомити працівників правоохоронних органів.
Багато людей вже знають про вербування і все одно йдуть на це. Чому так?
Ну, є декілька варіантів, чому так. Справа в тому, що одні люди, якщо це, напевно, більш зрілі люди, то вони мають свої якісь переконання щодо держави-агресора, так? А інші просто думають психологічно, що з ними все буде гаразд, що вони справляться, і їм все вийде, і ніхто нічого не буде знати, вони зароблять кошти. На жаль, так не стається. Тому треба завжди пам'ятати, що агресор ніколи не переслідує думку, щоб все було гаразд. Він хоче тільки нашкодити нашій державі.
У вашій праці були такі випадки?
Так, так. Ну, в нашій праці як було? Ми просто робили після цих випадків, робили діагностування дітей, щоб спростувати, буде казати причетність.
Ще хочу спитати, як поетапно ворог входить в довіру дітей.
Справа в тому, що на тій стороні разом з спецслужбами дуже багато працюють професійних психологів, які навіть не окремо психологи, а там цілі психологічні служби. І вони, вербування проходить поетапно. Тобто вони не дають дитині відразу якусь складну задачу, там виготовити взривчатку чи ще щось зробити. Спочатку може бути досить банальні речі, там Піти на ТЦК, написати якусь надпис, що ти не згідний з цією подією. Чи просто закрити, дадуть тобі ключ, закрити двері, щоб якийсь там керівник якогось відомства не міг вийти з будинку. І саме основне, що вони заставляють фільмувати ці всі свої події і обов'язково їм звітувати, тобто перекидати цю інформацію. Тоді потім якраз ця інформація виступає шляхом залякування. Тобто вони вже говорять своїй, я так можу сказати, жертві, що бачиш, у нас є декілька твоїх злочинів, яких ти зробила. Якщо ти зараз це не зробиш, то от ми це оприлюднимо, там, ну, передамо в СБУ і так далі, і тебе там посадять чи ще щось з тобою зроблять. Тому, перш за все, треба не боятися. Якщо навіть вже таке сталося і йдуть погрози, то все рівно розказати батькам і звернутися в Службу безпеки України. Вони допоможуть, як вийти з цієї ситуації і як не піти далі. Тому що багато ще є інформації, що ти тільки зробиш вибухівку, ти не будеш нічого робити, ти тільки її зробиш. А там другі люди, віднесеш другим людям, другі люди її візьмуть і зроблять свою справу. Це є тяжкий злочин. Він карається пожиттєвим позбавленням волі. І навіть як тобі там 16 років, ти думаєш, ти неповнолітній, тобі нічого не буде. Неправда. Кримінальна відповідальність настає з 14 років. Тобто 14 років ти можеш сісти в тюрму пожиттєво. Тому треба це завжди пам'ятати. І навіть якщо ти виготовиш ту взривчатку, то ти все рівно є співучасником цієї події. Тобто ти зробив ту бомбу, яка потім забере життя людей. Це треба пам'ятати.
Та наостанок, де вони спілкуються?
Телеграм-канали, як правило.
Дякую вам за розмову та дякую, що ви прийшли до мене в студію.
Дякую вам.
Що ж, це був подкаст «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!